Попросили показати всі сорти барбарису, які в нас є. Всього 26 сортів. І в цьому відео буде декілька сортів, котрі не увійшли у попереднє відео. Наташа, Венеція, Оранж Альф, Павов, зелений колоновидний із рябеньким листочком. Оранж Айс, самий яскравий барбарис. Конкорд. Подивіться, старенький листочок вже аж чорний. Summer Sunset. Лютін Руж. Кобальт, крихітка. Рубістар. Флоренс. Листочок у нього глянцевий. Марія, жовтий колоновидний. Вулкано. Теж у цього барбарису глянцевий листочок. Ніон. Червоний колоновидний. І в нас є ще Ніон Голд. Жовтий колоновидний. Чоколад Саммер. Шоколадний. А це Фламінго. На минулому відео його не було. Дуже схожий на Арлікін, але Арлікін це як кущик, а цей іде вгору колоновидний. Голден Торч. Багатель. Крихітний. Ну, який є. Арлікін. Голден Рубі. Теж не було на минулому відео. Оранж Sunrise. Дуже гарний. А це зелений колоновидний сорт Еректа. Чікіта. Ой, забув, як звати. Лютін. Ні, Лютін уж був. Це Red Hot Chili. Такий лахматий. Так, як же ж звати? Караніта. О, лопата. Так, здається, всі назвав. Замовляйте саджанці на сайті BalSad.com.ua. А, забув сказати. Ціна 280, 320 і 380 гривень. Ну, замовляйте на сайті або на Viber.